Так, привіт, друзі! Хочу вам сьогодні зняти відео не про квіти. Хочу зняти, я замовила посилочку з Китаю. Ну, просто хочу з вами поділитися, що, що мені прийшло. Значить, я замовила штатив е, із навушниками. Навушники трішки прийшли раніше, ну і там ще дещо покажу зараз. Просто хотіла що сказати, що якщо хтось там хоче замовляти вироби з Китаю, це досить просто, тому що ви можете е, завантажити додаток. Я завантажила додаток Joom, е, і там абсолютно все українською мовою прописано. Е, ви оплачуєте, вводите номер своєї карти, і коли ви оплачуєте, вас автоматично із цієї карти просто знімає кошти уже в гривнях, все воно там автоматично переводиться. І буквально через дві-три недільки, ну, у мене взагалі дуже якось швидко, мабуть, дві неділі. Ну, ось це прийшло, ці навушники прийшли через дві неділі, а це прийшло трішки затрималось через три неділі. Але приходить все досить в нормальному стані, якісне. Ось, наприклад, я замовила ось такі бездротові навушники. Ось такі бездротові наушники замовила. Вони мені подобаються, все добре працює, знімаються ось так. Ну, ось так я їх витягую. От, і все нормально працює. Гарна, в принципі, якість звучання. Е, заряджаються, є дріт, щоб зарядити е, ось цей, ну, типу як батарея їхня, так? І е, просто синхронізуються і підключаються через Bluetooth до е, вашого телефону. І чудова якість, все чудово звучить і все гарно чути. Тобто, ну, мені подобається, дуже зручно, тому що я не люблю ці дроти, мені надоїли, не подобаються. От, дорогі зараз немає можливості купити, тому такий варіант бюджетний буде супер. Так, ось ця посилочка спеціально ще не розпаковувала, хотіла показати, розпакувати разом з вами. Так, приходить ось такому пакетику. Написано ось моя адреса, там написано, що це з міста, воно прийшло. Ем, Georgia Post було в Грузії. Ну, в общем, Шанхаю воно йде. Йде з Шанхаю. Що ж я замовила, друзі? Так, ось таких три пакуночки. Бачите, всі три пакуночки замотані окремо, в окремі пакетики. І е, все підписано ось так, гарненько, охайненько все е, доходить. Вони пакують, я замовляла, бачите, робила декілька замовлень, а вони вже самі пакують в одне замовлення, досить зручно. І перший товар – це ось такий тример е, із, вон, щіточка якась є. Кольори на вибір. Я вибрала ось такого кольору рожевенького.
Ну, тример, ви самі розумієте, що потрібно е, будь-якій дівчині чи жінці. От, так що будемо випробовувати. Я не знаю, чи вони йдуть одразу із батарейкою. Є ось навіть щіточка, щоб очищати. Я так розумію, ось така. Ну, якась тут інструкція є. А, то щіточка для чистки, так? Угу. Тут розповідається, вон він є, заряджається. Так? Ага, його можна прямо заряджати. Вставляється, але зарядки до нього немає, бачите? А, тут написано, що можна заряджати від ю ес бі, а можна заряджати батарейкою. Ось так. Ну, не знаю, як він працює. Ага, ось так скидається ковпачок. Ось такий тример. Вон там є зарядка. Як він включається. Ну, в общем, будемо розбиратися. Ну, читала відгуки, то кажуть, що ніби добре працює і все гарно подобається всім. Так, ось таке. Далі ось такий пакуночок. Що тут у нас? Не знаю, як вам там не сильно близько. Так, е, я замовила помаду собі. Ось така помадка. Хан, Хан Дайван, матова. Щас. Так, зараз подивимося, що там. Якість. Так. Ось такий красивенький, симпатичний флакончик. Ось такий шестигранний. Ну і ось така, такого кольору. Я за кольорами, друзі, не заморочуюся, я фарбуюся будь-якими помадами, мені, ну, <laughs> личать різні, тому я собі замовила просто за бажанням ту, яку мені сподобалась. Ну, запах дуже приємний, пахне якимось фруктом. Так, ось так на руці. Ось такий колір. Матова, так. Ну, будемо дивитися, наскільки вона якісна, як довго вона буде триматися. Ось така помадка. Ну, і для роботи я замовила штатив, друзі. Той, який кріпиться, він має ніжки е, гнучкі. Ось такий штативчик. Е, ось. До речі, бачите, все дуже якісно запаковано. Все в пакетиках, окремо. Дуже гарно. Ось дивіться, такий прикольний Штатив на таких гнучких ніжках, тобто ви його можете причепити до будь-якої поверхні, куди вам потрібно, тобто не потрібно вже з цим великим штативом туди-сюди носитися. Ось ви там надо вам, ось раз, так прикріпили, ось і тут до стола, да, і поставили телефона. Або поставили його там на стіл собі, як вам зручно, дивіться. Боже, супер! Ви що? Дивіться, яка краса. І стоїть буквально він там копійки, щось я не пам'ятаю, щось чи сімдесят гривень, чи щось таке. І ось прикручується, да, ось до різьби прикручується тримач. Ось так, все легко і просто. Висувна, бачите, оця тримач для телефону, навіть ось, щоб не пошкрябався телефон, туди-сюди, бачите, в сторони скрізь він показує. Ось, ну просто супер. Я цією покупкою дуже-дуже задоволена. Дуже мені подобається. Клас. Дуже зручний. Він навіть зручніше за цей великий тримач, який я зараз е, маю, тому що він якийсь неякісний, туди-сюди шатається. От, а тут дивіться, лампу якусь там поставив, вімкнув, штативчик, ось все супер, все гарно і собі стоїть. Схотів, вийшов на вулицю, причепив до навіть велосипеда, так, чи навіть ось на руку, як цей, як браслет, ось так, і пішов з ним. Тобто досить прикольна річ. Ну, ось такі, друзі, в мене покупки. Ну, просто хотіла поділитися. От, є на Joom там що, що хочеш. У мене вийшло все в таких рожевих тонах чомусь. Так. Хоча рожевий я б не сказала, що я так сильно полюбляю. Ну, ось такі, друзі, новиночки в мене, не рослинки. Ви знаєте, щось рослини останнім часом вирішила поки що нічого не брати. Мене задовольняє ті, що в мене є та кількість. От, тому е, вже почала замовляти собі щось таке більш цікавеньке, щось те, що більш потрібне. Ось, наприклад, ці штативи, да, хочу ще собі мікрофон купити, ніяк руки не дійдуть. От, тому е, ось такі новини, друзі. Так що, надіюся, вам сподобається. Кого цікавить, можете пробувати собі, замовляти. Там є будь-що на будь-який вибір. Це абсолютно не реклама, просто вирішила з вами поділитися, кому цікаво. До побачення, друзі, на все добре, почуємось.